Властивості води. Підготувала Шаповалова Поліна, 10 Г. Поверхневий натяг. Особливість молекул поверхневого шару полягає в тому, що вони лише з одного боку оточені молекулами води, з другого – молекулами газу. Відповідно, сили взаємодії між молекулами на поверхні води не скомпенсовані. Виникає сила, яка напрямлена вглиб рідини. Поверхня рідини при цьому стягується. Це явище називають поверхневим натягом. Змочуваність і незмочуваність. Якщо молекули рідини притягуються одна до одної слабіше, ніж до молекул твердого тіла, то рідина розтікається, тобто змочує поверхню. А якщо сили притягання між частинками самої рідини більше, ніж сили притягання цих молекул до молекул твердого тіла, то рідина набуває форми кулі, тобто не змочує поверхню. Одна і та сама рідина може бути змочуваною для одного тіла і незмочуваною для іншого. Вода, наприклад, змочує скло і не змочує парафін. Змочувана рідина може підніматися вузенькими трубочками, капілярами. Незмочувальна рідина, навпаки, опускається в них. Підйом живильного розчину стеблом або стовбуром рослин зумовлені явищем капілярності. Капілярами ґрунту вода підіймається з глибинних шарів у поверхневі. Явище капілярності беруть до уваги під час вибору тканин для виготовлення одягу, рушників, постільної білизни тощо. Чому одні тіла плавають у воді, а інші тонуть? На верхню і нижню поверхні тіла, зануреного у рідину, діють різні за значенням гідростатичні тиски. Нижня поверхня розташована глибше, тому і тиск на цій глибині більший. За законом Паскаля на нижню поверхню тіла рідина тисне вгору. За рахунок різниці значень тисків на нижню і верхню поверхні тіла виникає результуюча дія знизу вгору. Рідина наче намагається витіснити із себе тіло. А тіло, у свою чергу, витісняє рідину з того об'єму, який тіло займає у рідині, користуючись її несискучістю і нездатністю зберігати форму. Оскільки об'єм витісненої води дорівнює об'єму зануреного тіла, то умови плавання визначаються співвідношенням густин рідини і тіла. Вода як розчинник. Вода – універсальний розчинник. У ній розчиняється кисень, яким дихають риби. Ґрунтові розчини є безпосереднім джерелом мінерального кореневого живлення рослин. Води океанів вбивають і розчиняють вуглекислий газ, який міститься в повітрі. Після дощу повітря чистіше, адже у воді розчиняється багато забруднювачів, наприклад, амоніак і сірководень. Дякую за увагу!